Далеко-далеко, серед холодних айсбергів Антарктиди, жив собі маленький пінгвін на ім'я Пінго. Він був дуже цікавим і мріяв побачити світ за межами своєї крижаної батьківщини. Одного дня, коли велика крижина відкололася від берегів, Пінго опинився на ній і поплив у невідомому напрямку. Крижина дрейфувала довго, аж поки не розтанула в теплих водах. Пінго, сам того не розуміючи, опинився далеко від дому. Коли він нарешті вибрався на берег, то побачив зелені луги, широкі поля і високі дерева. Де я? Це точно не Антарктида, здивувався Пінго.
Пі-пі.
Пінго йшов вперед і потрапив до маленького села. Біля дороги він побачив хлопчика у вишиванці, який пас гусей. «Привіт!»
Пі-пі.
– сказав Пінго. Хлопчик здивовано подивився на нього. «Ого, ти ж пінгвін! Що ти тут робиш?» «Я загубився.
Пі-пі.
Це Антарктида?»
Пі-пі.
– спитав Пінго. «Ні, це Україна, а моє ім'я Петрик. Ходімо зі мною, я познайомлю тебе з моїм дідусем. Він знає багато цікавого». Дідусь Петрика виявився мудрим і добрим чоловіком. Він уважно вислухав Пінго і сказав: «Тобі треба знайти дорогу додому, але поки що залишайся в нас. Я навчу тебе про Україну, її природу і звичаї». Так почалася подорож Пінго Україною. Спершу він побачив великі золоті поля пшениці. «Це хлібний край», – сказав Петрик. Потім вони поїхали до Карпат, де Пінго вперше побачив гори і диких тварин. «Тут у нас живуть ведмеді, вовки, рисі», – пояснив Петрик. Одного дня Пінго почув дивну музику. Це був гуцул, який грав на трембіті. «Яка дивна труба!»
Пі-пі.
– здивувався Пінго. «Це трембіта. Її використовують у Карпатах, щоб передавати сигнали», – пояснив Петрик. Пінго спробував подути в трембіту, але вона була завелика. «Ха, треба більше їсти каші», – пожартував Петрик. Наступним місцем стала столиця – Київ. Там Пінго побачив величний Дніпро, золоті ворота і навіть спробував справжній борщ.
Ого, який він червоний!
Пі-пі.
Здивувався Пінго. Це буряк, головний інгредієнт, сміявся Петрик. Пінго закохався в українську кухню, особливо в вареники з сиром.
Пі-пі.
Але сум за домівкою не покидав його і був в його серці. Я вдячний вам за гостинність, але мушу повернутися додому, сказав він.
Пі-пі.
Дідусь вирішив допомогти. Він зв'язався з природоохоронцями, і незабаром знайшовся корабель, що плив у Антарктиду. Петрик подарував Пінго вишиванку на згадку. Це тобі, щоб ти не забував про нас. Коли Пінго повернувся додому, його родина не могла повірити, що він побував так далеко. Україна чудова країна.
Пі-пі.
Там є гори, річки, борщ смачний і дуже добрі люди.
Пі-пі.
З того часу Пінго завжди розповідав іншим пінгвінчикам про свою неймовірну подорож, а вишиванку він зберігав як найцінніший подарунок, який нагадував йому про його друзів у далекій, теплій і гостинній Україні.